Автор виставки – тернопільський живописець, філософ, поет та віднедавна і фотограф Анатолій Заблуда розповідає, у кожну свою світлину вкладає поезію та старається вбачати у на перший погляд буденних речах щось незвичайне. Цього разу припав до творчої душі митця парк Топільче.
Я не вибирав нічого, я просто вийшов і якраз випав перший сніг, і я пройшовся по кругу, по кругу пройшовся довкіл цього парку Топільче. Природа жива, природа жива, плюс люди, спілкування. А якщо це стосується парку Топільче, дітки, там мами.
Усе це надає автору натхнення, яке він почав переносити і на свої фотографії. На виставці представив близько трьох десятків світлин, де окрім зимових відображені і весняні пейзажі. Кожна фотографія має поетичний авторський підпис.
Художник є художник, він завжди бачить трошки глибше і, і виразніше, більш вразливо бачить навколишній світ, ніж звичайна буденна людина. І це його спонукало до того, що він замість олівця, замість пензля, та взяв фотоапарат в руки і пішов по нашому гідропарку і побачив такі куточки парку, поетичні.
Бо він підмічає кожен промінчик, якусь кожну хвильку, і ще й плюс до того з гумором її опише потім. От дивіться на ці голуби навіть. Мій голубе, я від тебе пішла, ти не для мене, іншого знайшла.
На цьому автор планує не зупинятись та вже найближчим часом збирається презентувати наступну фотовиставку, присвятить її тернопільській малечі.